Звертайте увагу, якщо купуєте щось на от таких от стихійних риночках. Бачите, вон жінка клубнікою торгує. Підходжу до неї нормально, ну гарна клубніка, кажу, почем? 200 гривень кілограм. Ну, кажу, без питань, давайте мені кульочок там 1,5 кілограма, 2 кілограма накладіть, будь ласка. Вот. Що вона робить? Бере, типа, і каже, от в мене тут в кульочки вже зібрана гарна. Коротше, я кажу, ну, якщо вона гарна, давайте докладіть мені в кульочок ще пів кілограма, я візьму 1,5 кілограма клубніки. Бере вона мені, починає з ящика докладати, і бачу в неї такий кусочок клубніки, типа, відкинутий. І вона, типа, одну клубничку гарну, і з тої кучки мені підкидає, типа, в кульок. Я кажу, а що ви робите? Беру, дивлюсь на ту клубніку, вона гнила повністю. Я кажу, а ну дайте я ще гляну, що в кульке. Залажу на туди, вот, поглубже, типу, в кульочок, блядь, а там теж вся клубніка, ну не вся, типу, ну є там одна, друга, третя, типу, вже типу гнилі. А вона, я не бачила, що ви, ну я щас вам поміняю. Я говорю, нахуй ти, сука, кладеш мені, якщо ти бачиш, вона в тебе в кучці була відкладена, що ти не бачила, що вона вже попорчена повністю вся. І така дурочку грає, типу, я вам щас там поміняю. Все, та я вже ригати хотів, типу, на тебе, я до тебе в житті не підійду і, блін, всім посоветую і вам. От стоїть бабка та з клубніка, не підходьте до неї, бо вона бере, типу, і, ну, отак от, розумієте, робить, як редиска, да, там якась. Вот. Тому, друзі, коли ви щось на таких от риночках купуєте, обов'язково беріть і перевіряйте, чи кладуть вам якісні ті фрукти чи овочі в ваш кульочок. Користуйтесь, слава українцям!